Добрий день, малята! Подивіться у віконечко, яка красива золотава осінь до нас прийшла і щедрі дари нам принесла не тільки для нас, а й для лісових мешканців, які дуже люблять овочі з городу. Сьогодні я пропоную вам зробити пригощення для зайчика, зліпити грядку з морквинками. А зараз я пропоную вам перед нашою роботою виконати пальчикову гімнастику «Зайчик». В темному лісі зайчик жив, горщик глиняний місив, із овочів борщ варив, ложкою мішав, мішав, потім смачно куштував, всіх звіряток пригощав. Діти, таку морквинку ми будемо з вами ліпити сьогодні для зайчика. Для роботи нам потрібна дошка, для ліплення три шматки пластиліну різного кольору стеку. Дітки, якого кольору морква? Правильно, помаранчева. Беремо відповідний пластилін до рук, відриваємо середній шматок і формуємо з нього моркву подовженої форми. Гріємо пластилін в долоньках, щоб легко було з нього ліпити. Наша морква округла, гладенька, з гострим носиком. Можете покласти на дощечку, якщо вам складно це робити в руках. Продовжуйте розкочувати її до потрібної довжини і ширини. Ось таку форму ми надаємо нашій морквинці. Зверху у моркви є чубчик зеленого кольору. Відділяємо невеликий шматочок зеленого кольору і надаємо форму чубчика. Тепер з'єднуємо цю частину до нашої морквинки. Морквинка.
Там ще хватило времени?
Для нашої грядки нам потрібно три морквинки і цілий шматок коричневого пластиліну. Чи можемо ми ось так прикріпити до грядки нашу морквинку? Ні, тому що ми бачимо лише верхню частину моркви, так як вона росте в землі. За допомогою стеку беремо і відрізаємо нижню частину моркви і верхню частину кріпимо до нашої грядки. Ось такі ми бачимо три морквинки на нашій грядці. Ось така в нас вийшла чудова робота.